Овочеве містечко. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з Маринкою та Даринкою поспішаємо на допомогу. У місцевій фермі звірі проламали огорожу. Фермери просять мешканців містечка допомогти, адже звірі розбіглись хто куди. Дітки, давайте разом допоможемо, поки тварини далеко не втекли. Будемо прислухатись до звуків. Хто це може бути, дітки? Вірно, коза. Кізонька дуже любить зелененьку травичку, а також яблучка та груші. Ви чуєте? Хто це? Вівця! А чи знали ви, що у середньому одна доросла вівця може дати близько 10 кілограм вовни? Друзі, шукаємо далі. Здається, я чую. Корову. Корівка дуже доброзичлива тварина, а також радує нас свіженьким молочком. Потрібно шукати далі. Я чую. Хто це? Звісно, свинка. Свинки дуже люблять купатись, а також бігати на сонечку. Дітки, чути наступну тваринку. Прислухаємось. Хто це може бути? Коник. Коні дуже розумні тварини. Вони мають тонкий нюх, люблять спокійну музику, розрізняють емоції людей по голосу та мають кольоровий зір.
Дітки, познайомтесь, це фермер Буряк. Вітаю, дітки! Я дуже вдячний вам за допомогу. Але ще одна тваринка залишилась. Допоможете? Ну, звісно, пане Буряк, не хвилюйтесь. Здається, я вже чую. Хто ж це? Віслюк. Віслючки дуже люблять овес, ячмінь, кукурудзу та сіно. Такі вони милі. Друзі, дякуємо вам за допомогу. Ось так дружно ми знайшли всіх тварин та загнали їх до огорожі. Вкотре ви мені допомогли. Я пишаюсь вами. Дякую. До зустрічі!